Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики та дівчатка, запрошую вас в незвичайну космічну мандрівку на швидкій ракеті. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А поки будемо летіти, вивчимо космічну чистомовку. Повторюйте разом зі мною. Іт, іт, ми збираємось в політ. Ос, ос, летимо у космос. Та, та, летить космічна ракета. Авт, авт, у ракеті космонавт. Це, це, у віконце світить сонце. Малята, чистомовку вивчили. Пропоную вам навчитися підбирати слова протилежні за значенням. Наприклад, сонце світить вдень, а місяць вночі. Сонце взимку світить низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають над землею близько, а космічні кораблі далеко. Вже час, діти, повертатись додому. Малята, погляньте, чи знаєте ви, що це? Це глобус, макет нашої планети Земля. Розглянемо уважно глобус. На що схожа наша планета Земля? Наша планета Земля схожа на м'яч, на кулю, на сонечко. Якої форми Земля? Земля круглої форми. Які кольори ви бачите на глобусі? На глобусі є зелений колір, це наші ліси. Коричневий – високі гори, жовтий колір – це пустелі, а синій колір – це моря та океани. На глобусі є дуже багато різних країн. Серед них є і наша країна, наша рідна Україна. Час нашої космічної подорожі підійшов до кінця. До наступної зустрічі!